Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Влог. І нарешті ми можемо розпочати основний гірськолижний сезон дві тисячі двадцять четвертого - дві тисячі двадцять п'ятого року. Вперше ми з вами прибули до Низьких Татр і до найвідомішого, найкрутішого і найкращого курорту у всій Словаччині під назвою Ясна. У сьогоднішньому відео ми дослідимо цей курорт, чим є тут зайнятися туристу, покажу вам усі ціни на скіпаси і гірськолижне обладнання і вийдемо на другу за величиною вершину усіх Низьких Татрів, гору Хопок на канатній дорозі. Отож, сідайте якомога зручніше, а я починаю. Let's go, Ясна! І розпочнемо наш сьогоднішній випуск, як завжди, із корисної інформації. Перед вами є мапа курорту Ясна, і, як можете бачити, тут є тридцять дев'ять трас і дев'ятнадцять підйомників. Тут маємо також умовні позначення, е, усіх необхідних туристичних локацій у цьому курорті, позначені траси, позначений сноупарк, позначений прокат гірськолижного обладнання, позначені фотопойнти, позначені магазини, кафе, ресторани, бари і парковочки. Е, замовити собі паркомісце можна через інтернет, якщо хочете паркуватися прямо у, е, курорті, ось тут на цих парковках, що знаходяться поруч із готелями. Коштує двадцять євро день. Далі тут є парковка пі три, пі чотири, там коштує п'ятнадцять євро день, і парковка пі п'ять безкоштовна. З цієї парковки їздить ski і аквабус. Е, розклад цього автобусу можна подивитися у аплікації Liptov, яку можна скачати в App Store і в Google Play. І, е, цей автобус вас безкоштовно із парковки останньої поруч із Ліптовським Мікулашем завезе на курорт Ясна. Ось відходи цих автобусів. Зранку вони відправляються кожних п'ятнадцять хвилин, а після обіда десь раз у півгодини. І звідси одразу відправляється кабінковий підйомник, найкращий, найбільший і найдовший у цьому курорті, на гору Хопок, основну лижну трасу, е, яка називається Біла Путь. Так як я на лижах не катаюсь, то я сьогодні лише огляну для вас цей курорт, покажу вам усі ціни, покажу, як катаються на лижах і сноубордах інші люди, і покажу, які тут ще є розваги зимові, окрім лиж і сноубордів. Зокрема, мене цікавить, чи можна тут покататися на санчатах. Вон там бачу інфопойнт, ходімо туди і дізнаємось усю актуальну інформацію. Ось на цій інформаційній табличці ви можете побачити актуальний стан покриття на, е, усіх, е, гірськолижних спусках і можете побачити, які з них працюють, які не працюють, а також температуру. Внизу тут зараз чотири градуси тепла маємо, зверху на горі Хопок дві тисячі чотири метри над рівнем моря вона має теж чотири градуси тепла. І ця гора трошки нижче лише за Говерло.
І трошки нижче за найвищу гору всіх низьких Татрів, гору Дюмбір, але її має бути звідси видно. І тут у нас ось відбувається вхід на підйомничок кабінковий, називається Центрум Ясна. Тож ходімо всередину, зараз подивимося, що тут є ще цікавенького. Значить, що у нас тут по цінам на квиточки? Якщо купувати заздалегідь за декілька днів, то квиточок туди і назад на гору Хопок для пішохідних туристів один раз коштує двадцять сім євро. Якщо купувати за день, в інтернеті коштує двадцять дев'ять євро. Якщо купувати у касі, то коштує тридцять три євро. Це ціни всіх скіпасів можете зупинити, ось побачите, тут на один день коштує шістдесят сім дорослий, п'ятдесят чотири євро. Це у нас підлітковий і пенсіонерський сорок сім євро, дитячий. Всі інші ціни можете побачити тут, тому вигідніше купувати квиточки на сайті GoPass або на сайті Ясна і безпосередньо можете знайти посилання, також залишу його в описі. Ну, якщо ви не хочете це робити, то можете зробити це також і в касі. І ось тут відбувається підйом, власне, на саму гору Хопок, ось на таких кабінкових підйомничках. Тож рухаємось туди. Середня зупинка фунікулеру називається Прєгіба на висоті тисяча триста сорок два метри над рівнем моря. Тут є ось такий ауді-бар, зверху діджей, грає музика. Також тут є ось такий фан-бар критий. Також є ось тут столики, є тут лавки, де можна, е, взяти щось попоїсти собі або перекусити. Далі наступний підйомник у нас звідси піднімається вже на гору Хопок. Також тут у нас є Ясна Mountain Food. Можемо подивитися, що по чому тут по їжі, по перекусу. Значить, тут у нас ось напої. Можете собі зупинити, наприклад, Хайнікен. Е, пиво пів літри коштує три п'ятдесят, горілка сорок грам коштує чотири євро. Так, а з цього боку маємо їжу, наприклад, бачу, хот-дог коштує дванадцять євро.
Так, далі у нас є картопля фрі за п'ять двадцять. Далі є печена ковбаска десять п'ятдесят і вегетаріанський бургер. З цього боку у нас відкривається шикарний краєвид на Низькі Татри. Подивіться на цю красу, на цю панораму. Тут у нас також є чіл-зона ось така. Можна посидіти і з якимось напоєм поспоглядати на всі боки, як катається фунікулерчик, канатна дорога, і як сонечко потихеньку заходить за гори. Так, з цього боку грає музичка, і тут у нас основна траса, називається Бєла Путь. Для менш професійних лижників катаються вони із середини траси, а більш професійні лижники катаються он звідти з самого верху. Подивіться, яка тут двіжуха відбувається взимку. Зараз пік сезону туристичного лижного. Так, нам потрібно піднятися аж туди наверх, щоб споглядати панораму на два боки у всій своїй красі. Так, і щоб зробити більш повний огляд курорту. А з цього боку є ще один барчик з краєвидом уже на інший бік. Ось так люди тут катаються, спускаються. Так, хтось з'їжджає аж з самого верху. І з цього боку можна подивитися навіть на Ліптовський Мікулаш. Побачити його збоку. Треба бути лише обережним, щоб вас не збив ніхто. Так, ось так відбуваються спуски. Але для пішохідних туристів теж доступна ця атракція. Траса є і туди направо, і сюди наліво. Ось такий центральний фронтальний краєвид маємо на Ясну, на Дем'яновську долину. Це все називається Дем'яновська долина. І населений пункт називається Дем'яновська долина. А курорт називається Ясна, тому що тут дуже багато ясних днів узимку. Як на диво. Так, можемо побачити, як з цього боку горище люди спускаються. Ялиночки, сніжок. Нарешті ми знайшли сніг цією зимою, тому що цією зимою снігом тугенько на нижчих курортах. Ось так відбуваються спуски. Ось тут люди перекушують, тут ретрак. Також є і звідси видно, і високі Татри теж, он краєчок, то вже західні Татри. О, і тут у нас буфет Прєгіба є. Добре, будемо рухатись на гору Хопок, щоб ми встигли ще спуститися назад, тому що назад останній спуск для пішохідних туристів о п'ятнадцятій п'ятнадцять, а зараз уже чотирнадцята тринадцять.
Та-дам! Минулого року я підкорив Високі Татри, піднявся на гору Ломніцький щит на фунікулері, на найдорожчому і найбільшому у Словаччині за вісімдесят євро. А цього року я підкорив Низькі Татри, піднявшись на другу за величиною гору Низьких Татр, гору Хопок. Ось такий краєвид ми маємо на південну частину, на південний схил. До речі, квиточок дійсний як на північний схил, так і на південний. Можна проїхати з одного боку і спуститися з іншого. Тут ось починаються траси на південну сторону, називається Коса Древіна, юг. Тут у нас ось така фотолокація, Хопок дві тисячі двадцять чотири метри над рівнем моря. Там далі, я так думаю, позичальня лиж є, але туди спускатись не буду, бо тут дуже слизько. Так, а далі у нас йде краєвид на Низькі Татри у всій їх красі. Дуже слизько, треба бути обережним. Ось така панорама, там гора Дюм'єр прямо по курсу. У нас найвища гора усіх Низьких Татрів. А прямо перед нами відкривається краєвид на Високі Татри і на Західні Татри також. Ось така тут долина, на цю сторону спусків немає, тут дуже небезпечно, дуже великі скелі. Ось тут такий парканчик зроблений проти переметів. Так, і ходімо глянемо ще на той бік, який краєвид.
Руки в кишенях тут тримати категорично заборонено. Так, ось тут у нас такий ресторанчик ще називається Ротунда. Зверху ще є панорамний майданчик, зараз піднімемось, е, зніму вам ціни, що там є смачного скуштувати і скільки це добро коштує. Так, а тут у нас краєвид на підйомник, якому ми щойно каталися і піднімалися. Вон звідси видно навіть озеро Ліптовська Мара. З таким класним краєвидом можна спускатися. І навіть видно Ліптовський Мікулаш. Я думаю, що звідси видно навіть Попрад. Ось там. Так, і високі Татри. І там далі вже, в принципі, і Польщу видно звідси. Дуже гарно. Ось так спускаються тут люди на сноубордах і лижах. І так тут проїжджає е, цей підйомничок. Ходімо всередину, бо тут дуже холодно. Зацінимо ще краєвид звідти, з бару Ротунда. І будемо спускатися вниз. Отже, ми з вами знаходимося в ресторані Ротунда на горі Хопок. Зможете ознайомитися з цінами. Ось у нас додатки по три вісімдесят усі. Це у нас картопля варена, парена, смажена. Далі у нас дитяча порція, курячі стріпси і кетчуп одинадцять євро. Далі є спарені бухти за тринадцять вісімдесят. Потім смажений сир одинадцять двадцять. Відбивна коштує тринадцять євро, качаче стегно чотириста грам п'ятнадцять євро. Так, інші ціни можете побачити ось тут шведський стіл, набираєте собі все, що хочете, і в кінці оплачуєте. Тут у нас напої алкогольні, безалкогольні. Можете зупинити, подивитися асортимент. Так, ну і звичайно ж звідси відкривається класний краєвид, але тут не так холодно, точніше взагалі не холодно, а тепло. Тут ось краєвид на високі Татри маємо з цього боку, ось на даху такий льод. Тут краєвид на той бік, на якому ми піднімалися на фунікулері. В принципі, так можна все обійти по колу і подивитись краєвид на всі боки у більш комфортних умовах. Людей дуже багато. Ну, потрібно прориватися крізь натовпи туристів. Є ще ось така відкрита тераса, на якій, я думаю, ще більший вітер буде. Ось такий краєвид на лижну зону усю. Місць вільних майже немає. Ну і ходімо вже на всі гроші на двір. Подивимося, що там написано, досить слизько тут. Так що будемо обережні. Так, а тут розтає навіть трошки. О, тут менше вітер, там якийсь був протяг з того боку. Хоча вітер теж є. Так, тут у нас під склом, тут сама будівля затуляє, вітер виходить. Так, і тут більш комфортно можна зробити фоточки. Тут ось така лижна зона. Це у нас траса по самій горі, по хребту. Можна на лижах прокататися. Ось тут ще якась метеорологічна станція, я так думаю, знаходиться.
Так, фронтальний краєвид нам недоступний, є тут ось такий дракончик, з яким можна зробити фоточку, звичайно ж. Так, там я бачу, навіть є люди на горі Дюмбір. Фоточки роблять селфі. На цей бік, я думаю, буде видно навіть Угорщину, якщо на той бік видно Польщу. Так, отам вже десь на горизонті маємо Угорщину. Якщо вниз спуститися, трошки проїхатись, там буде Угорщина. Людей повно тут усіх, усюд. Чути багато чеської, польської, але також і німецької мови. Австрійці приїжджають сюди, для них, певно, це дешевший курорт. Але в Словаччині це, мені здається, найдорожчий з усіх гірськолижних курортів. А цей бік краєвид маємо ось такий, можна зробити ще тут фоточку і будемо рухатись вниз. Внизу є термінал самообслуговування, де можна купити квиточок на кабінковий підйомник. Також зверху тут можемо прочитати, що тут є ще і готель, є тут також туалети, і є ще тут ось така сувенірна лавка. І тут відбувається основна туристична двіжуха.
Якщо ви не катаєтеся ані на лижах, ані на сноубордах, тут є можливість покататися на санчатах. Ось така невеличка гірка для дітей. І можна собі орендувати у ренталі санчата або таку ковзачку пластмасову, або ж можете приїхати сюди зі своїми санчатами. І ось тут є такий невеличкий санкарський підйомничок, ви на нього стаєте ногами разом із санками, і він вас піднімає на гірку. Тому тут прислів'я «любиш кататися, люби і санчата возити» не діє, тому що тут санчатами вас возить ось такий підйомничок. Тому є тут розваги для всієї родини. Кому цікаво, приїжджайте, відпочивайте і насолоджуйтеся справжньою зимовою казкою. Якщо вас цікавить прокат гірськолижного спорядження, то тут все це можна орендувати. Наприклад, повністю все, що необхідно для лиж, коштує тридцять шість євро день, для сноуборду двадцять шість євро день, окремо лижі або окремо сноубордні е, ботинки коштують десять євро, також вісім євро коштує шолом, ну і всі інші ціни можете зупинити собі і подивитись тут або на сайті. І зарезервувати це теж також можна онлайн на сайті GoPass.
А на цьому це відео будемо завершувати. Попереду вас, як завжди, чекаються нові і нові випуски з моїх подорожей. Для того, щоб їх не пропустити, ставте вподобайку, підпишіться на канал, коментуйте під відео, поширюйте відео серед своїх друзів. Також підпишіться на мої соцмережі Instagram та TikTok, щоб не пропустити короткі відео та фотографії з моїх подорожей. Також у вас є можливість підтримати цей канал на Патреоні або натиснути кнопку «Спонсорувати» на YouTube під цим відео. І до зустрічі в нових випусках. Всім бувайте!